Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Великий, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай йому доброго світу. Щастя дай Боже народу на многії, многії літа.
Дорогі друзі, дорогі наші гості, ми запросили вас, щоб ви послухали, як наші діти, учні четвертого класу, гарно прославляють святу незалежну нашу Україну. Як вони люблять українську мову, шанують її. Послухайте, будь ласка.
Мій рідний край, чудовий край Україна, тут народились ти і я, тут над ставом верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Україна моя, ми даємо обіцянку нині, чимось так, щоб набуті знання пригодились моїй батьківщині. Малі паїнчики твої прийшли у світ, щоб в нім добро творить. Хоч може є на чій землі кращі краї, нам так судилось в Україні жити. Ми патріоти, дочки і сини, вітчизну матір ми не вибираємо.
Друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зовемося українці, українських предків маємо.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
В нім пливуть глибокі ріки і шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає.
Щоб цю землю міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати.
Треба знати те, як предки на землі цій колись жили, як її грудьми своїми заступали й боронили.
Всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж зелений чужий рай.
Ненька наша Україна, рідна мова, рідний спів, це земля свята єдина наших прадідів, батьків.
Широкі простори, поля і левади, долини і гори.
Буде ні одної української дитини, що не вміла б розказати про минуле України.
Ріка України Дніпро. Крізь Київ до моря пливе, не загине вона, не щезне вона, допоки народ мій живе.
І до Дуная, до Шевченського краю, де живуть уже віки українські козаки.
Шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас єдина і дорожчої нема. Українець, син народу того, що відвикає нині від дарма. Я не корюся, а молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
За Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя.
Мої земляки, боріться за волю на довгі віки, не дайте роз'єднати нашу Україну.
Рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати і розумними зростати.
Ми йдемо до волі, бо цілить неї лють стара. Країно, ти в нестерпних болях народжуєшся для добра.
Нині не зірка, а зоря полин, дай сили нашій Україні, щоб їй піднятися з колін.
Як не просто віднайти те, що загубилось між віками. До свободи треба дорости розумом і світлими думками.
Поле на жита, в житах цвітуть волошки сині, і в небі квітка золота, і небо прапор України.
Добрий день вам, любі друзі! Рада вас вітати, щастя і добра вам щиро побажати. У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Що рідне, хай вам буде найдорожче і святе, рідна мова, рідна віра, рідний край нам над усе.
Собою наодинці, і з невмирущим словом кобзаря. Ми українці, всюди українці, допоки світить нам одна зоря.